Що в Україні роблять із зруйнованою інфраструктурою уже тепер? Чи можливо із цих матеріалів зводити нові будинки? Усе, що вже робимо і плануємо робити, вивчила Влада Цимбаленко.
Ракетами, дронами та авіабомбами росіяни руйнують українські будинки, інфраструктуру та цілі міста. І колись мирні та затишні місця стають руїнами.
4 тисячі об'єктів зруйнованих, напівзруйнованих залишили росіяни тут в Бучі по собі. І надзвичайно важливо було з перших днів деокупації, розчищаючи завали, правильно з ними поводитися.
В рамках програми розвитку ООН в Україні громаді надали техніку та налагодили роботу станції. І почали відходи сортувати.
Перероблювати можливо цеглу, бетон, залізобетон, асфальт, але ми не можемо побутове сміття переробити. Але треба його відділяти і утилізовувати чинним шляхом.
Після сортування переробка і друге життя для руїн. Ці гори будівельних відходів з цегли, арматури та бетону вже використовують для підсипки доріг. Для цього брили, які колись були чиїмись стінами, подрібнюють у спеціальній дробарці.
Дробарка працює таким принципом. Ми закидаємо матеріал, цеглу, бетон, асфальт, і вона дробить на різні фракції, все разом, відсікаючи метал, металобрухт, арматуру тому подібне. Потім цей матеріал передроблений закидується в скринінг, так називаємо машину. Вона сортує вже на різні фракції, які можна буде використовувати для різних шарів, наприклад, підсипки доріг.
І вже роблять. На дороги використали близько півсотні вантажівок такої підсипки. Головне, кажуть, вторсировину перед цим гарно відсортувати. Адже руїни колишніх будинків містять чимало небезпечних матеріалів.
Основним небезпечним компонентом всіх без виключення відходів руйнації є якраз азбест. Це всім відомий нам шифер, яким за офіційною статистикою покрито 70% будівель.